СБУ вразила підводний човен РФ у Новоросійську. Служба безпеки України провела чергову унікальну спецоперацію та влаштувала морську бавовну у порту Новоросійська. Вперше в історії підводні дрони підірвали російський підводний човен класу 636-3 «Варшавянка» за класифікацією НАТО.
Sub Sea Baby. Kilo.
Унаслідок вибуху субмарина зазнала критичних пошкоджень і, фактично, виведена з ладу. На борту підводного човна розміщувалися чотири пускові установки крилатих ракет «Калібр», які ворог використовує для ударів по території України. Це була спільна операція 13-го Головного управління військової контррозвідки СБУ та Військово-морських сил України. Вартість підводного човна класу «Варшавянка» становить близько 400 мільйонів доларів США. З огляду на запроваджені міжнародні санкції будівництво аналогічної субмарини наразі може коштувати до 500 мільйонів доларів. Цей клас підводних човнів також відомий під назвою «Чорна діра» через здатність корпусу поглинати звуки та залишатися малопомітним для сонарів. Нагадаємо, підірваний човен вимушено перебував у порту Новоросійськ через успішні спецоперації надводних морських дронів, які витіснили російські кораблі та субмарини із Севастопольської бухти в тимчасово окупованому Криму.
Sea Baby.
Служба безпеки України.